Шановний пане президенте, в той час, коли на виборах ми ставили відповідний хрестик напроти вашого прізвища, ми сподівалися, що ви будете нас захищати, ви будете чути нас. Зараз ми звертаємось до вас з проханням, щоб ви в цей час почули нас і повернули наших чоловіків назад захищати нашу область, захищати свої сім'ї. Адже Луганську область, я вважаю, вони захистили сповна.
Уже на протяжении месяца каждый день ведутся обстрелы. Обстрелы ведутся с территории России. Обстреливают их в основном градами.
Відповідь вогню вони не можуть надати, тому що нічим в них на озброєнні лише стрілецька зброя. Тобто вони там стоять і вони просто ховаються під час обстрілів в ті ж самі окопи і все.
Пане президент, ми дуже хочемо, щоб ви нас почули, щоб ви провели ротацію Чернігівського батальйону 13-го, який вже 4 місяці знаходиться в зоні АТО.
Пане президенте, пожалуйста, верните нам наших братьев, мужей, сыновей матерям, потому что это очень страшно и больно видеть, как мать плачет, и жена, и
Уважаемый господин президент, я как мать обращаюсь к вам, потому что у вас тоже есть дети, у вас тоже есть мать. Я вас прошу, верните всех сыновей домой.
Ребята нуждаются в вашей помощи. Пожалуйста, помогите.
Пане президенте, почуйте нас! Пане президенте, почуйте нас!